Він прославився історичними романами, які були суворо заборонені в радянські часи. Кажуть, за будь-яку тематику, крім Переяславської ради, можна було загриміти у табори. Книгу «Південний комфорт» обговорювали на засіданні Генпрокуратури СРСР. Це все про патріарха української літератури Павла Загребельного. Його твори оцінив народ, купуючи по 100 карбованців з-під поли потайки.
Він народився в козацькому селі Солошинці на Полтавщині. У 6 років залишився без матері, у 17 пішов на фронт добровольцем, був поранений і потрапив у полон. Пройшов табори смерті, лаконічно сказано в довіднику Спілки письменників України. А чого він зазнав у полоні, можна прочитати в його автобіографічній повісті «Дума про невмирущого».
От у літератури найбільша, найсвятіша її функція – це захищати простий народ.
20 романів за 40 років.
І як цьому письменнику людей, і яка в нього сила волі, щоб він відкинув оцей весь оцю тріскотню, оцей
Колеги-письменники кажуть, найбільший спадок серед сучасників. Ці романи одразу ставали бестселерами. «Роксолана», «Я Богдан», «Диво», «Євпраксія», «Тисячолітній Миколай» і остання книга «Думки на розхрест».
він повинен, очевидно, так як і колись його закликали, але сьогодні без закликів.
Не просто виходили багатотисячними накладами, їх читають різні покоління.
Чим кінчається ця його стаття?
Історія те, що Загребельний переживав нутром і робив актуальним для сучасників.
Ось я прочитав одну фразу всього. Вітер.
Павло Загребельний очолював Спілку письменників України і був усунутий з посади колегами за націоналізм. Від середини 80-х він оселився на дачі і зосередився тільки на своєму ремеслі.
Його твори перекладали багатьма мовами світу, а найвідоміший з них – «Роксолана». Для написання роману Загребельний 2 роки вивчав мусульманство, Коран та закони шаріату. Спеціально їздив до Туреччини побувати у місцях, де жила Роксолана. Відвідав і батьківщину Насті Лісовської – містечко Рогатин. До речі, українська екранізація «Роксолани» автору не дуже сподобалась. Він вважав, що там забагато неточностей, адже реальна Роксолана була більш відчайдушною, ніж героїня фільму.
Письменник починається з широти душі.
Усі свої
Такий висновок зробив Павло Загребельний про своє ремесло на схилі віку. Здатність людини вбирати у себе світ і віддавати пережите, уміння радіти життю і не бути сектантськи обмеженим, так він розшифрував те, що називають затертим словом покликання.
Не дивитися на світ крізь бійницю кріпості або крізь оцю щель у танку смотровою, страшну смотровою щель, крізь яку танкіст дивиться, перш ніж пустити на вас набій з гармати або чергу із крупнокаліберного кулемета. Широта душі – це широкий погляд. Це велика, велика, велика властивість, і нею володіють небагато людей.
Павло Загребельний пішов з життя у 84. Крім романів та повістей, лишив ще й власну філософію життя. Казав, що треба жити страстями. Ні, не отими, що у священних книгах у нас описані, а страстями оцими, які нас ведуть по життю. Жити кожною миттю цього життя.
Історія української ікони.
Життя прекрасне, світ прекрасний. І нам щастя дано бути в цьому світі.
Власне, це вперше, мабуть, за всю історію, тисячолітню історію.
От просто бути у цьому світі. І більше нічого.
Рідна земле, кому ти не наснишся ночами, до кого не промовляєш своїм вічним голосом, Чиї очі лишаться сухими при згадці про тебе, далеку, кохану, єдину. Павло Загребельний.